Доброго дня! Вас вітає Наталя. Сьогодні я хочу вам запропонувати теж нашу поліську давню страву – пироги з квасолею та сушеними чорницями. Готують їх також із вареної картоплі, тертої картоплі, квасолі, чорниця і трішки борошна. Можна готувати ще їх, замішувати тісто на дріжджах і так само в серединку класти трішки квасолі, трішки чорниць. Будемо готувати. Спочатку ми потовчемо нашу квасолю. Квасоля наша гаряченька, варена, тож ми до її додаємо сушені чорниці. До кожної страви можна знайти пісню. І до цієї страви є у мене пісня. У сосновому борочку поспіли чорниці, а їх брати вибирати зібрались дівиці. Туди-сюди ягоди, ух, туди-сюди ягоди, ух, зібрались дівиці. Ось так гарненько, гарненько ми його все переминаємо. Квасоля в нас гаряча, тож чорнички розігріються, розпаряться і віддадуть свій смак. І будемо робити таку начинку. Ця начинка теж можна її робити як і пісною стравою, так можна і робити і додавати до її смажені вишкварки чи сало, м'ясо. Можна теж додати м'ясо трішечки в начинку, але вже тоді чорнички ми не будемо додавати. Це теж така давня страва, готувала бабуся, потім мама готувала. Ситна, адже квасоля рахується ж саме таке ситний продукт. Коли наші бабусі, дідусі жили ж небагато, то на хуторі жив і треба було далеко їхати. То з чого було, а чорнички, вони ж такі і солоденькі, і кисленькі, але в нас є тепер і цукор, ми можемо теж додати трішечки цукру, щоб для смаку. І трішечки сольки. Чорнички мають такий кисленький привкус свій. Беремо борошна, до борошна додаємо варену картоплю, висипаємо. Також додаємо терту відсіжену картоплю. Так як у нас страва сьогодні в нас пісненька, то ми яєчко додавати не будемо. Ну і це все будемо замішувати, звичайно, все будемо замішувати руками. Ми яєчко не додаємо, а щоб воно скріпилося, то ми беремо варену картоплю. В вареній картоплі дуже багато крохмалю, а в тертій теж багато є крохмалю, і через це вони будуть гарно триматися, ці пиріжечки.
Я спочатку їх на такі кульки собі підготую, щоб було їх бистренько ліпити потім. Так, змащуємо руки водичкою, щоб гарненько не прилипає до рук. І будемо формувати тепер пиріжечки. Накладаємо всерединку квасольки з чорницями. Ось так гарненько закриваємо. І у нас виходить ось такий гарненький пиріжечок. І кладемо його на деко. А чорниць у нас багато на Поліссі. Це наше золото поліське, чорнички. І краса, і здоров'я. Піч наша вже вигоріла, господинька нашого дому, красуня, я її дуже люблю. А зараз будемо на печі ставити наші пиріжечки. І хай собі випікаються. Зачиняємо, трішечки прикриємо комин. І хай вона поки відпочиває. Так, наші пиріжечки вже випеклися. Ось такі вони рум'яненькі. Дістали і викладаємо їх на тарілочку. Так як ми їх яєчком не змащували, то ми їх зараз трішечки змастимо водичка з олійкою. А можна і нажарити трішки сала полити, хто любить. А як пісненькі, то можна на олії, цибульки. Хто любить і такі, а хто любить просто от такі вони собі прісненькі, смачненькі пиріжечки. Вони трішечки стануть м'якенькі. Ось такі смачненькі у нас вийшли пиріжечки. Скуштуйте!